Ранок, маршрутка, тиша. У чоловіка раптом з мобільника лунає голосний собачий гавкіт. Він ніжно. Так, Люба. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Підходить студент до професора астрофізики і запитує. Професоре, як ви думаєте, чи є десь розумне життя у всесвіті, крім нашого? Звичайно, є. Тоді чому вони з нами не зв'язуються? Ну так розумні ж. Батько цікавиться у дорослого сина. Я чув, ти зустрічаєшся з Тетяною з шостого під'їзду. Це правда? Ну, зустрічаюсь, і що? З викликом кидає хлопець. Та ні, нічого. Я коли у твоєму віці був, теж із нею зустрічався. На першому занятті в автошколі інструктор довго дивиться на учнів і мовчки ворушить губами. Потім гірко так каже. 19 жінок. Пауза. Із них 18 білявок. Пауза. Ех, я скоро вас тільки не випускаю, що боятимусь не те, що виїхати, вийти з дому. Ох, дівчатка, я першої ночі в Туреччині ніяк не могла заснути у своєму номері. Один місцевий все ломився у двері і репетував. О, і чим справа скінчилась? Ну, під ранок я таки відчинила йому двері і випустила його.